З нами на прямому зв'язку уповноважений захисту державної мови Тарас КРЕМІНЬ. Пане Тарасе, ми вас вітаємо. Слава Україні!
Героям слава, добрий ранок.
Пане Тарасе, сумно констатувати, що час від часу в нас все ж таки виникають все ще мовні скандали. Хочеться сказати, що є люди, які не помічають, ну добре, не помічали війни 8 років, але гарячу фазу війни 13 місяців повномасштабного вторгнення дуже важко не помічати. Буквально днями ми показували фрагмент відео, як одна із викладачок відмовилася і викладати, і приймати іспит українською у дітей, говорячи про те, що я говорю російською, буду це продовжувати робити. І, власне, самі студенти виклали це відео обурення свого. Як часто зараз вам трапляються схожі історії, і чи можете ви констатувати, як, в принципі, змінюється український інформаційний простір, не знаю, соціальні мережі, взагалі застосування української мови, чи менше наразі супротиву і таких сумних історій?
Дякую вам за такий інтерес до реалізації мовного законодавства. Загалом хочу сказати, що ситуація кардинально змінилася, і вона в першу чергу пов'язана з тим, що переважна більшість громадян України почала спілкуватися українською мовою і, відповідно, вимагає від інших, щоб і з ними спілкувалися українською, надавали послуги, інформацію державною мовою. Звичайно, змінюються і очільники. Там, скажімо, Оксен Лісовий, міністр освіти, досить радикально відреагував на події в Державному податковому університеті, і я думаю, що його позиція доволі визначальна буде і сьогодні на засіданні Ради ректорів українських університетів, де буде йтися в тому числі розмова і про мову освітнього процесу. Хочу нагадати, що до чинного законодавства освіта здійснюється державною мовою, разом із тим будуть йтися і про ті ініціативи, які запроваджені окремими університетами. Це запровадження жорсткої мовної політики, це запровадження посади студентських мовних уповноважених, це розширення мережі мовних курсів, ну і, звичайно, суворий контроль і проведення відповідних службових розслідувань у випадку порушень мовного законодавства. З початку року на нашу адресу надійшло 111 звернень з 880 звернень за перший квартал, які стосуються порушень у сфері дошкільної, загальної середньої, вищої освіти. Зокрема, це один із тих випадків, якщо говорити за університет в Ірпені, коли викладач відмовився. У нас є випадки, коли ми порушували санкції проти окремих доцентів, професорів в різних університетах і на окремих із них накладали штрафи. Я вкотре наголошую, що це в тому числі активність студентів, які і в соціальних мережах, і в своєму приватному спілкуванні, і в університетах спілкуються і вимагають, щоб їх навчали української мови. Це їхня громадянська позиція і дотримання мовного закону. І, власне, мовна парадигма у системі освіти кардинально змінюється.
Якщо говорити про інші порушення, то, звичайно, їх не менше у сфері обслуговування. І ми про це повідомили вчора, наголосивши на тому, що 56% від усіх звернень, тобто переважна більшість звернень, все ще відбувається в супермаркетах, торгівельних мережах, в кав'ярнях, в окремих ядках, в тому числі за допомогою інтернет-магазинів, які досі не мають стартової сторінки української мови. Але робота триває, ситуація змінюється, санкції працюють, мовна свідомість, мовна стійкість в Україні поліпшується.
Угу. Пане Тарасе, ну, судячи з усього, і у вас, і у новопризначеного міністра освіти є все ще антагоністи у Верховній Раді, хоча і це максимально дивує, як і дивує те, що деякі українці за стільки років не змогли, принаймні базово, вивчити українську мову. Ну окей. Нардеп зі «Слуги народу» пропонує змінити мовний закон і дозволити якраз у сфері обслуговування, яку ви зараз згадували, використовувати не лише державну мову. Тобто ми там настільки важко, настільки довго і такими скандалами, власне, впроваджували мовний закон, в якийсь момент видихнули і сказали: о, нарешті. Навіть там встигли, от я там слідкую, наприклад, за Максом Бужанським, який теж був завжди поборником російської мови. Навіть він мовчить, ну, не знаю, можливо, він чекає якоїсь миті і вдалого моменту. І тут Мазураш такий: о, ми давно не змінювали мовний закон, давайте знов повернемо російську мову. В принципі, все логічно. Ми тут говоримо зараз про катування українських військових, яких ріжуть носії російської мови. Чому би не говорити тією ж самою мовою? Ну, виглядає абсолютно нормально. Як ви оцінюєте ці ініціативи і перспективи того, що, не дай Боже, можливо, повітряно-крапельним шляхом ці ідеї будуть передаватися сесійною залою, і, можливо, знайдуться і інші депутати, які будуть підтримувати таку ініціативу?
Десятки тисяч законодавчих ініціатив зараз перебувають на розгляді Верховної Ради України. Частина з цих документів, як я розумію, вони не мають такої перспективи. Я буду вірити, що такі ініціативи, згаданого вами пана, вони не відповідають сучасній дійсності, тому що переважна більшість громадян України спілкується українською мовою, а з іншого боку вони вимагають більшого контролю і санкцій по відношенню до порушників мовного законодавства. Натомість хотів би наголосити, що в умовах парламентсько-президентської республіки, а саме такою є Україна відповідно до Конституції України, повинен бути значно більший контроль з боку Верховної Ради України за органами виконавчої влади в частині реалізації мовного закону. То чому б цьому панові чи, можливо, іншим народним депутатам зрештою не поставити питання, чому досі немає державної мовної програми, не витрачаються кошти на створення мережі державних мовних курсів, чому не дотримується мовний закон в окремих сферах, якщо ми говоримо за сферу освіти, обслуговування, транспорту, охорони здоров'я, діяльності органів державної влади, і не дати відповідь громадянському суспільству, що не так і що насправді парламент може зробити. Дуже добре, що ми про це постійно говоримо з профільними комітетами. Я кажу за комітет з питань гуманітарної та інформаційної політики. У нас є комунікація, тому є низка законів, які вже проголосовані. Зокрема, закон про медіа, зважаючи на наші рекомендації, затвердив значно більшу частку української мови, якщо ми говоримо за добовий режим. Так скажімо, з закону прибрали частку, відповідно до якої рекламу обраховували як програму. Тепер за рахунок наших ініціатив частка української мови в середньому на добу збільшилася як мінімум на 4 години і сягає понад 90%, хоча така норма була ще рік тому чи 2 роки тому абсолютно неможлива. Тому, працюючи і в такій непростій сфері, як інтернет-мережі, онлайн-медіа, все-таки варто сказати, що не так просто інколи встановити суб'єктність того або іншого власника того або іншого ресурсу. І тут ми покликаємося, звичайно, на закон України про електронну комерцію. Скажімо, ми змогли за останній час виправити ситуацію з півтисячою інтернет-ресурсів, які не мали стартової сторінки української мови. Але і сьогодні нам важко встановити повне найменування юридичної особи або прізвище, ім'я по батькові фізособи з тим, щоб накласти відповідні санкції та виправити ситуацію. Кожен намагається знайти той або інший спосіб уникнути покарання у частині дотримання мовного закону, але все одно треба, щоб парламент допомагав в реалізації ефективної державної мовної політики, бо онлайн-середовище для нас надзвичайно важливе. Онлайн-середовище – це в тому числі і місце, де поширюється проросійська пропаганда, це в тому числі телеграм-канали антиукраїнського змісту, це в тому числі поширювання брехні стосовно подій усередині країни та за її межами.
Угу.
Тому я буду сподіватися, що парламент буде дотримуватися всіх необхідних визначених Конституцією функцій і допомагатиме в захисті прав громадян України.
Лупаємо цю скалу, пан Тарасе, і щиро вірю, що якраз під завершення цієї війни, в часи нашої перемоги, ми перестанемо з вами підіймати мовне питання, бо скільки ж можна. Дякую за вашу роботу і дякую за те, що вийшли з нами на зв'язок. Ну, уповноважений захисту державної мови Тарас КРЕМІНЬ був гостем нашого ефіру.